Які ваші недоліки чи слабкі сторони? Я припускаю, ви вже думали про це раніше. Але чи замислювались ви над питанням, які мої найкращі якості? І чи важче вам відповісти на друге питання, ніж на перше? Якщо так, можливо, ваша самооцінка занижена. У цьому відео я обговорюю психологічні аспекти низької самооцінки, а також які ресурси можна використати, щоб її покращити. Ваша самооцінка залежить від того, як ви бачите себе та як думаєте про себе. Наприклад, про вашу зовнішність, ваші досягнення, вашу поведінку або про те, наскільки популярними ви є. Ваша самооцінка дуже важлива. Маючи позитивне уявлення про себе, ви відчуваєте себе комфортно у своїй шкірі та впевнені у своїх здібностях, навичках і можливостях. А впевненість у собі зі свого боку гарантує, що ви робите те, що хочете робити. Негативне уявлення про себе може зробити вас надзвичайно невпевненими та стати справжньою перешкодою в житті. Негативна самооцінка формується впродовж життя. Важливу роль відіграє ваша сімейна історія, виховання та ваші гени, але також те, що ви пережили, і те, що інші говорять про вас. Весь цей досвід впливає на вашу самооцінку. Особливо, якщо негативні події тривають довго і якщо замало позитивного досвіду, щоб компенсувати негативний. Скажімо, ви ніколи не діставали компліментів у минулому. Через це у вас ніколи не було відчуття, що вам щось вдається. Як наслідок, ви можете подумати, що насправді ніколи нічого не робите правильно. Які наслідки негативної самооцінки? Якщо ви не задоволені собою, ви можете уникати робити речі, які би ви насправді хотіли робити або здатні зробити. У результаті ви не використовуєте свого потенціалу, упускаєте важливий досвід і успіхи. Намагаючись завжди виглядати добре, ви виснажуєте себе. Це призводить до втоми і браку енергії. Страх помилитися змушує уникати ситуацій і контактів з іншими людьми. Тож ви проводите все менше часу за межами дому. Якщо щось не виходить або якщо ви ухиляєтесь від ситуації, ви ще далі розчаровуєтесь у собі, а самооцінка падає ще нижче. Отже, ви потрапляєте в негативну спіраль. На щастя, негативне уявлення про себе базується на набутих переконаннях, а це означає, що їх можна відучити. Важливо, щоб ваша самооцінка була точною. Реалістичний образ себе визначається не лише негативним досвідом, а й позитивними сторонами вашої особистості, дій чи поведінки. Тоді ви знаєте, що можете і чого варті.
Якщо ви в змозі співчувати собі, ви ставитесь до себе з добротою, навіть коли справи йдуть погано. Так, ви можете почуватися погано через це, але ви не звинувачуєте себе в цьому. Ви знаєте, що в житті не все й не завжди відбувається так, як вам хочеться. Такий погляд на речі допомагає дивитися на себе реалістично, тому що ви приймаєте правду. Ви, мабуть, час від часу уявляєте, як би ви виглядали в ідеальному світі. Але світ недосконалий, тому цей образ нереалістичний. Важливо визнати цю істину. Ви не можете бути всім і мати все, що хочете. Прийнявши це, вам буде легше зберігати психологічну рівновагу. Другий важливий момент – навчитися бачити себе такими, якими ви є насправді. А якщо ви будете добрими й толерантними до себе, ви почуватиметесь в безпеці. І коли ви відчуваєте себе в безпеці, ви можете бачити себе такими, якими ви є. Це означає, що ви знаєте і приймаєте як свої позитивні, так і менш позитивні сторони. Менш позитивні сторони не є правильними чи неправильними, вони просто є у всіх. Можливо, ви вважаєте, що співчувати собі означає жаліти себе. Але є велика різниця. Із жалем до себе треба розбиратися. Іноді пожаліти себе є нормальним, у невеликих дозах, але якщо ви будете робити це занадто часто, ви буквально застрягнете в житті. Співчуття та доброта до себе – це не жалість. Тож, співчуваючи, ви не жалієте себе, але й не критикуєте себе. Але ви розумієте всі свої якості. Співчуття до себе також не означає, що все, що ви робите, є правильним. Ви співчуваєте собі, але є певні межі. Це також не означає, що ви вважаєте себе кращими за інших. Ви бачите, що і в інших, як і у вас, є позитивні і менш позитивні сторони. Це не робить одну людину кращою чи гіршою від іншої. Кожна людина бачить у собі щось таке, чим вона незадоволена. Можливо, це те, чого ви соромитеся, відчуваєте невпевненість або те, що змушує вас почуватися неповноцінно. Приміром, це можуть бути якісь аспекти зовнішності, поведінки або ж інтелект чи соціальні навички, але це може бути щось зовсім інше. Подумайте, чим ви найменше задоволені, і дайте відповідь на наступні запитання. Що вас не влаштовує в собі? Які почуття виникають, коли ви думаєте про це? Що ви помічаєте у своєму тілі, коли думаєте про цей недолік? І як ваше невдоволення впливає на вашу поведінку? Чому вас це не влаштовує?
Згадайте моменти, коли почуття незадоволення було сильним, а потім подивіться на ваш недолік з іншого ракурсу. Ви можете скористатися прийомами візуалізації або, іншими словами, використовувати свою уяву, щоб досягти внутрішніх змін. Уявіть друга, який вас дуже любить. Цей друг добрий і співчутливий і сприймає вас такими, якими ви є. Він або вона бачить усі ваші сильні та слабкі сторони. Цей друг мудрий і розуміє, чому ви є таким, ким ви є. Уявіть, що скаже ваш друг про те, чим ви незадоволені. Якщо вам важко уявити собі уявного друга, уявіть, що ви ваш власний, найкращий друг. Тож, що би ваш друг сказав вам щодо того, чим ви незадоволені? Уявіть, що ваш друг дає вам пораду щодо вашої невпевненості. Яку саме пораду він або вона вам дає? Цю візуалізацію можна практикувати під час занять самогіпнозом. Це може виявитись досить складним віднаходити і зосереджуватись на своїх позитивних якостях. Негатив просто більше виділяється. Так влаштований наш мозок. Тож намагайтеся відслідковувати свій позитивний досвід, щоразу обмірковуючи, що це говорить про вас. Позитивний щоденник допоможе вам у цьому. Це щось на зразок звичайного щоденника за винятком того, що ви записуєте лише позитивні думки та події. Ведення позитивного щоденника сприяє позитивній зміні вашого мислення, настрою та самооцінки. Якщо ви погано ставитесь до себе, ви вголос або частіше подумки говорите про себе негативно. Ви можете часто думати: «Боже, я ніколи не можу нічого зробити належним чином», або «Я жахливо виглядаю». Якщо ви день у день говорите це собі, ви автоматично вірите в це і відчуваєте це. На щастя, усе можна змінити на краще, роблячи все навпаки. Щодня говорячи собі позитивні речі, ви також починаєте в них вірити. У психології ми називаємо це позитивною саморозмовою. Найкраще робити це поетапно. Спочатку все запишіть. Записування ваших позитивних якостей допоможе вам обдумати їх. Подумайте, якими трьома якостями ви найбільше пишаєтесь. Потім запишіть їх. Є декілька моментів, які важливо враховувати. Пишіть, використовуючи теперішній час і першу особу однини, навіть якщо ви записуєте спогад. Пишіть коротко і стисло. Не використовуйте такі слова, як «насправді», «зазвичай» і «часто».
Отже, які ваші три позитивні якості? Крок два. Проговоріть це вголос. Прочитайте вголос опис своїх трьох найкращих якостей. Ви можете зробити це перед дзеркалом. Так ви даєте собі зрозуміти, що, на вашу думку, є вашими позитивними якостями. Якщо ви побачите те, що написали, на власні очі та почуєте це, позитивний меседж сприйметься краще вашим мозком. Крок три. Подумайте про свої почуття. Що ви відчуваєте, коли проговорюєте свої позитивні якості? Спробуйте описати свої почуття. Продовжуйте практикувати позитивну саморозмову. Можливо, ви говорили негативно про себе впродовж тривалого часу. Тож, щоб по-справжньому повірити в позитивне, також потрібен час. Тому спробуйте повторювати ці кроки щодня. Заздалегідь визначте для себе, у який час доби ви збираєтесь практикувати позитивну саморозмову. Різноманітні наукові дослідження підтвердили, що люди, які практикували позитивну саморозмову, розробили ефективні стратегії, щоб справлятися зі своїми емоціями та психічними проблемами. Якщо ви хочете дізнатися більше про самоспівчуття, перегляньте це відео. І це про те, як змінити свої негативні переконання. А я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, ставте лайки, діліться посиланням з іншими, коментуйте та підписуйтесь, якщо не хочете прогавити нові психоосвітні випуски. Дякую за увагу, до зустрічі!